Я ненавиджу зиму, зимою скучно та холодно і зовсім немає що робити. Так, повністю з тобою погоджуюся, зима відстій, і також у мене зовсім немає новорічного настрою. Друзі, якщо у вас такі самі проблеми, то запрошую додивитися це відео до кінця, тому що тут я буду розказувати, як романтизувати цю зиму. І тут буде цілих 26 речей, які можна зробити цієї зими. Всім привіт, мої любі 117 підписників і люди, які на мене ще не підписані. Підпишіться. Угу. Я дуже сподіваюся, що вам сподобалося інтро, яке я зняла. В цьому відео я буду розповідати, як романтизувати зиму. Тут будуть міні-ідеї, які, в принципі, можна зробити без грошей. Також буде половина, які можна робити вдома, половина, які можна робити на вулиці. І також, в принципі, всі ці речі можна робити самому, якщо у вас немає друзів. От. <laughs> До речі, зацініть мій фон. Дуже старалася. Дуже старалася. Можете за це підписатися. Перший наш пункт відкривають зимові фільми. Угу. Що може бути краще, ніж дивитися якийсь комфортний різдвяний фільм? Мені здається, нічого. 100% фільми, які я можу рекомендувати до перегляду. Якщо ви їх дивилися, то передивіться знову. Угу. Якщо не дивилися, то я вам заздрю, тому що це геніальні фільми. Так, звісно, це Гаррі Поттер. Я думаю, що перша частина, мабуть, чи друга були такі самі новорічні. От, ну, мені здається, це база, ґрунт, фундамент. Наступна база, ґрунт, фундамент — це, звісно, що «Сам удома». Наступні 4 фільми будуть просто геніальними ромкомами, новорічними, різдвяними. Просто, просто неймовірні. Я хочу їх передивитися ще раз. Типу, да, я розумію, в деяких моментах вони можуть бути крінжовими, але, знаєте, просто через те, що там такий різдвяний вайб і якась дебільна історія кохання, це неперевершено. Перший фільм – це «Відпочинок за обміном». Якщо ви не дивилися цей фільм, я вам заздрю. Також фільм «Реальне кохання», Love Actually, також дуже прикольний фільм. Він мені не так сильно сподобався, але він вартий перегляду, тому що там дуже багато різдвяної атмосфери, і він прям підніме вам оцей новорічний настрій. Наступний фільм – це «Щоденники Бріджит Джонс», чи «Щоденник». Коротше, перша частина, мабуть, Там от події якраз відбуваються на Різдво, тому, звичайно, дивіться, тому що там також лютий різдвяний вайб. І вчора я подивилася фільм «Поки ти спав». Боже, який він класний! Такий класний фільм. Я заздрю всім, хто подивиться його вперше. Наступні фільми – це мультики. Це «Грінч». Ну, також можна подивитися фільм «Грінч», якого там він року, не знаю, але мені більше подобається, мабуть, що мультик. Не знаю, у мене якось з дитинства він прям так асоціюється з Новим роком. Також ще один прикольний анімаційний фільм – це «Клаус». Насправді є більше різдвяних фільмів, але от мені подобаються ці, тому я і кажу ці. А ви пишіть в коментарі свої улюблені різдвяні фільми, мені буде дуже цікаво почитати і щось з цього подивитися. Коротше, бачите, у мене тут такий кокет новорічний. Я, поки монтувала це відео, згадала ще фільми. От, і перше це «Паддінгтон», просто офігенний фільм, там дуже класна різдвяна атмосфера. Наступний фільм, я його сьогодні подивилася, він називається «Випадковість». Прикольний, але трошечки мені не дотягнув до тих ромкомів, які я називала. От, але там теж класна атмосфера різдвяна і дуже класний акторський склад. От. Наступний фільм, серіал. <laughs> От, але він дуже-дуже прикольний. Просто якщо хтось дивився його, напишіть, тому що я не зустрічала жодної людини, яка дивилася цей серіал. Він називається Dash and Lily. Дуже прикольний, він коротенький. Це просто от як ромком, тільки в серіалі. І дуже класний, новорічний, все, що треба. О, клас, ставлю лайк. І наступний, це просто відриваю від серця, тому що це більше, ніж моя Римська імперія. Коротше, мама завжди включала нам цей фільм в дитинстві. І це було просто обов'язково дивитися цей фільм. Обов'язково. І якщо хтось його дивився, я буду в шоці, тому що я недавно про нього згадала. От, він називається «Три горішки для Попелюшки». Друга річ, яку можна зробити, це створити зимовий плейлист з якимось або різдвяними піснями новорічними, які вам піднімуть цей новорічний настрій. Наприклад, у Аріани Гранде є дуже багато зимових пісень, також у Сабріни Карпентер є альбом новорічний. От, ну, в принципі, у багатьох співаків, мені здається, є новорічні якісь альбоми. Це якщо ви слухаєте сучасну музику, звісно, якщо ви слухаєте якусь музику 90-х там років, щось такого, то купа таких пісень. І можна знайти насправді якісь пісні, які не такі популярні, типу не Last Christmas, а якісь реально прикольні. Або просто створити якийсь плейлист з піснями, які вам подобаються, і які, наприклад, Трошечки з таким зимовим вайбом. Отак от. Третя річ, яку можна зробити, це спекти імбирне печиво. Це дуже класно. Також, якщо вам не хочеться готувати, можна купити готові суміші і просто зробити це, або просто от купити готове імбирне печиво і прикрасити його глазур'ю, тому що це дуже класно і це дуже розслабляє. І можна розмалювати це печиво, як вам захочеться. Я колись робила Сабріну Карпентер, я тут вклею фоточку. Також я робила Кетніс з «Голодних ігор». Можна дуже класно їх задекорувати. Отак от. І, звісно, потім це все з'їсти і запити какао або чим там ще можна запивати. Наступне, четверте, також дуже прикольне, це скласти імбирну хатинку. Я складала, мабуть, імбирну хатинку 3 рази десь або 2, і це завжди так класно. От якщо ви ще зберетесь з якимись там своїми друзями або родичами і прикрасите прям цілу таку хатинку. Також такі наборчики можна купити, я думаю, вони завжди є в Сільпо або в АТБ, коротше, їх багато де можна знайти, і їх легко збирати, але це дуже розслабляє, і ви включите собі якраз плейлист, який ви створили, і зробите таку імбирну хатинку. П'яте, також зв'язане з їжею, тому що важливо їсти, це зробити новорічну піцу. Можна зробити піцу у формі ялинки, у формі сніговика, у формі, я не знаю, ще когось, якось прикрасити її. Це дуже класно. Шоста річ – це зробити глінтвейн. Що там для нього треба? Треба вино червоне, якісь там спеції, апельсин. Якщо ви не п'єте алкоголю, то можна зробити зимовий чай. Це також дуже класно. Такий самий з якимись фруктами, апельсинами, цитрусовими, корицею і так далі. І він буде такий самий запашний і смачний. Наступна сьома річ – це, звісно, декор. Задекорувати кімнату, прикрасити її, поставити ялинку. Якщо ви вже поставили, то круто. Якщо ви не плануєте ставити ялинку, то теж круто, але це якось сумно, тому можете хоча б собі приклеїти якийсь бантик на стіну червоний, і це вже буде вам піднімати настрій. Також можна купити якусь свічку з новорічним запахом, або якісь пледики, повісити гірлянду, можна роздрукувати якісь прикольні картиночки з Новим роком, з тих самих фільмів, які ви подивитеся по моїм рекомендаціям. Отак от. Тому прикрашайте свою кімнату, це буде вам піднімати радість. Бачите, у мене тут отака от радість.
Восьме також відноситься до декору, але це більш таке DIY, да? Це зробити прикраси на ялинку з глини. Я просто побачила в Пінтересті дуже прикольні прикраси на ялинку з глини. Вони були такі рожевенькі, я тут вклею фоточку, і я дуже хочу такі зробити. Вони дуже красиві, можна зробити будь-які. Ну, так само, в принципі, як з пряниками, як хочете їх розмалювати. Дев'яте, чи яке там, я не знаю, це зробити новорічний манікюр. Угу. Можна знайти дуже багато естетичних варіантів, або, наприклад, якщо у вас зима асоціюється з якимось певним кольором, типу червоним, і тим більше буде рік. Кого буде рік, мабуть, червоного дракона чи ні? Ну, коротше, я чула, що треба зустрічати новий рік в червоних кольорах, тому зробіть собі червоний манікюр. Наступне, десяте, це ходити в якихось теплих свитерах, або купити собі якийсь класний светр. Я дуже сильно хочу собі якийсь прям теплий, якісний светр або кардіганчик. Просто складіть собі якийсь мінімальний зимовий гардероб з тих речей, які у вас є. Переберіть його трошечки, знайдіть речі, які ви будете носити цієї зими, якісь такі теплі, які будуть вас радувати. Також, якщо у вас є така проблема, що вам не подобається, як ви виглядаєте в куртці, мені також не подобається. Не треба купувати нову куртку, просто купіть собі прикольний шарф і шапку. Я прям дуже хочу собі рожевий шарф, такий великий, об'ємний. У мене є такий червоний, але я хочу дуже рожевий якийсь такий шарфик. Ще можна купити такі навушники, вони також дуже cute виглядають. Наступне, вже не знаю, які це пункти. Це при умові, якщо повезе і випаде сніг. У мене аж цілі три речі, які можна зробити, якщо випаде сніг. Перше, це, звісно, що зліпити сніговика. Це дуже класно. Друге, це зняти той самий тренд з піснею цією I want you to know that I'll never leave in case you want the sun, the sun of my living. Ну, коротше, я думаю, ви зрозуміли, яка пісня. Тому, <laughs> якщо будете падати, вставайте. Якщо буде падати сніг, то обов'язково знімайте цей тренд. Звісно, що третє – це піти на санки, і бажано, щоб хтось вас возив на них. Але якщо вам більше 10 років, то ви можете піти на гірку і кататися з гори на пакеті. І також, до речі, якщо випаде сніг, ви також можете зробити зимову фотосесію. Класно зробити було б якусь таку зимову фотосесію з снігом, але це якщо пощастить, звісно. Наступне – це піти на ковзани. Вайб ковзанки – це так класно. Я прям дуже хочу на ковзани, хоча я не дуже вмію на них їздити. І пару раз були випадки, коли я падала.
Наступне у нас це перебрати непотрібний одяг або взагалі речі, якими ви не користуєтеся. Це буде дуже класно зробити перед Новим роком, щоб ви не брали нічого непотрібного зайвого в новий 2026 рік. Наступне також, що важливо зробити перед Новим роком, це написати свої цілі на новий рік та оцінити минулий рік, тобто це, який що зараз є. І до цього, до речі, наступна річ, яку можна зробити, це створити такий vision board, mood board, я не знаю, як він там називається, карта бажань, візуалізувати реально свої якісь цілі і те, що ви хочете досягнути, це насправді класно, і потім ви будете передивлюватися і думати, це я виконала, це ні. От, і просто підібрати якісь картинки того, що ви хочете зробити, або то, що ви хочете мати, роздрукувати їх, або якось додати на телефоні, зробити якийсь колаж на телефоні. Наступну річ, яку можна зробити, це написати лист до майбутньої версії себе на наступний рік, тобто вже на 2027, а виходить, що ви будете писати в 2027, тому що в 26-му через місяць не буде сенсу це відкривати. От, тому зразу пишіть на 27-й рік лист до майбутньої себе з 2025 року. Якщо ви бачите якусь зміну в кадрі, в освітленні, то це означає, що у мене розрядилася камера та не записала половину цього відео. Повертаємося до наступного пункту в нашому списку. Це повидаляти фото, відео зі свого телефону, які вам не потрібні, можливо, якісь скріншоти, всякі такі. Я 100% впевнена, що у вас таке щось є. Ну і навіщо нам це в новому році? Правильно, правильно. Також ви можете повидаляти якісь програми, якими ви не користуєтеся, які просто займають місце. От так от. Так само можна зробити і з людьми. Anyway, so. Наступне, 20. А ні, 21. 21, то було 20. Окей. Наступна 20-та річ – це зробити маленьку річ до того, що ви хотіли зробити цього року, але так і не зробили, так і не почали щось робити. Розділіть собі цю ціль на якісь такі дуже маленькі пунктики і зробіть, наприклад, в цьому році, поки ще є час. Наступне, що можна зробити, це приділити день собі, робити якусь, не знаю, розслабляючу ванну, прийняти душ, помити голову, намазатись кремами, подивитися фільм, сходити в кіно, щось таке зробити прикольне, щоб просто розслабитись. Наступне, це от прям реально дуже класна тема, це сходити в театр на якусь новорічну виставу. Якщо у вас в місті є театр, це дуже класно. Подивіться якісь вистави новорічні, які там будуть.
Зараз вже йдуть свята, і 100% мають бути квитки на якісь цікаві події, вистави. Наприклад, на якісь українські вистави, типу «Вечори на хуторі близь Диканьки», там «Ніч перед Різдвом», або, можливо, на якісь дитячі, типу «Лускунчика», щось такого. Також від себе рекомендую сходити на виставу «Котигорошко» в театр на Лівому березі в Києві. Якщо ви будете приїздом або живете в Києві, то обов'язково сходіть. Я була начебто минулого року, і вона дуже класна. У неї просто, коли ти виходиш з неї, такий прям різдвяний вайб отримуєш. Це дуже дійсно круто, і це хоч дитяча вистава, але вона дуже класна і мені дуже сподобалась реально. Наступне, що можна зробити, щоб романтизувати зиму, це піти в якусь кав'ярню, можливо, свою улюблену або якусь нову, і спробувати там зимове меню. Це може, я не знаю, бути якесь какао, або там що вони роблять, кава якась з імбирним смаком, щось такого. Але завжди цікаво пробувати щось нове, тим більше, щоб підняти собі різдвяний настрій. Наступна річ, яку можна зробити, це купити подарунки близьким чи собі і якось їх прикольно запакувати. Якщо у вас немає грошей на якісь великі подарунки, або взагалі <laughs> немає грошей, як у мене, то можна зробити щось своїми руками, типу якусь листівочку намалювати, або, я не знаю, вирізати, щось таке зробити прикольне. І наступна, остання річ – це піти на новорічну ярмарку. Я думаю, що у багатьох містах є такі невеличкі ярмарки, ближче, звісно, до Різдва, мабуть, вони будуть. Але, ну, типу, знаєте, такі ярмарки, де завжди щось продають, якісь напої або якусь їжу, це дуже атмосферно, і ти так ходиш, гуляєш. Або просто піти прогулятися по центру міста, щось подивитися, чи поставили там новорічні декорації, чи ні. Це були всі 26 речей, які варто зробити цього року. Ну і, в принципі, наступного також, тому що це все можна робити і після Нового року. Я сподіваюся, що вам сподобалося це відео, і мені буде дуже приємно вашій підтримці, тому що я дуже стараюся робити якийсь прикольний контент. От, і мені буде дуже приємно, якщо ви підпишетеся на цей канал, поставите лайк цьому відео і напишете коментар. Діліться також речами, які ви будете робити цього нового року, цієї зими. От. І всім пока!